Ой, Андрійко. Ми прийшли на День Ангела до нього. І тут ще була поруч мама Андрія Рибака. І кажемо з нею, що замість того, аби ми якесь тістечко їли, святкували, то мусимо приносити їм свічечку, якусь цукорочку, згущенку. І святкові столи тепер у нас тут. Андрій наш пішов добровольцем, він від чотирнадцятого року хотів воювати, коли почалася війна, але так як він був сирота, його не брали в чотирнадцятому році. Ну, не брали, казали, що ти не, не повинен воювати. Коли почалася повномасштабна в двадцять другому році війна, Андрій також пішов, ходив від червня місяця, його завертали три рази. В липні він пішов раз, здається. Шостий раз, то він пів дев'ятої пішов в воєнкомат, а в дев'ятій годині йому сказали, маєш півгодини на збори, якщо прийдеш, то їдеш. І так Андрій поїхав.
А чим пояснював свій вибір іти воювати? Що вам казав, що казав сину?
Андрій завжди казав, що воювати він йде тільки раді сина, бо він, що він потім скаже синові, якщо він буде сидіти вдома, і, а тато його буде, як то кажуть, біля нього. Мужчини повинні воювати і захищати свою сім'ю. Так дотримувався.
Як вам було прийняти рішення таке його йти воювати?
Дуже тяжко, бо я багато разів його відмовляла, але він дотримувався своєї позиції і казав, що Іра, хто як не я, ми мусимо захищати. Мужчина має бути завжди мужчиною. Він завжди хотів показати приклад своєму синові, що мужчина не може залишатися в стороні, коли хлопці воюють і захищають свою державу.
Е, Де він воював, в якій бригаді, підрозділі, знаєте?
Так, Андрій воював в дев'яносто п'ятій бригаді десантно-штурмові війська. Телефонував дуже рідко. Переважно вони як йшли, він один раз сказав, що так буде, зв'язок буде, бо я завжди просила, тільки маєш хвильку, напиши два слова, що все добре. Чи мені, чи синові. Він казав, добре, добре, не переживай, все буде добре. Рідко телефонував, колись через три дні, колись через шість днів.
Угу.
Як залежно видно, як вони ходили на ті позиції. Він дуже мало розказував, в нього завжди все було добре.
Владислав, а батько тобі телефонував?
Так, телефонував,
Що казав?
казав, що м, все буде добре, що, щоб я не переживав за нього, що все буде добре. Потім приїде, будемо ходити по місту гуляти. Ну, це вже не здійснив. І не здійснив.
Казав, що він дуже багато знайшов там друзів, які його підтримували, що в такому житті цивільному він не мав стільки хороших друзів, як зустрів він їх там.
Мгм. Чи хотіли ви з ними зустрітися?
Звичайно, хотіли би. Вони казали, по можливості, як закінчиться війна, то приїдуть на могилу і привезуть йому його любиму згущенку.
Що б ви хотіли від них почути? Мабуть, про Андрія щось, яким він був.
Я думаю, що хлопці би розказали, що він був такий, що він би віддав останнє. Якщо треба було поділитись чи їжею, чи харчами, чи одягом, він би віддав, поділився з побратимом, а сам би залишився без нічого.
Як ви живете зараз після цієї втрати?
Тяжко, пустота кожен день, кожного дня. Все, що нагадує. Ходимо часто на цвинтар, молимося і згадуємо кожного дня.
Чи допомагають вам, розуміють вас е, родичі, сусіди, оточуючі, друзі?
Так, я дуже дякую своїм рідним, які підтримували нас і тоді, і зараз залишаються завжди з нами. Багато друзів, теж яка їхня підтримка була дуже важлива в той момент. Я дуже всім дякую.
Бажаю здоров'я. Для нас, побратимів, такі хвилини є нелегкі, бо втрачаємо найкращих. Для нас є і буде завжди в пам'яті людина честі, слова, люблячого батька. Тому що він ждав цієї миті, коли зв'язатися зі своїм сином по телефоні, переговорити. Для, для нього це було дуже велике щастя. Ну і помнимо, є такі миті, коли він дуже, дуже полюбляв згущенку, то він ладен був, не знаю, куди йти і за що, що робити, <laughs> щоб згущенки вплести. Ну, так емоції переповнюють, я не знаю, що більше доповнити. Щира людина була. Для мене він, можна сказати, навіть був дуже близьким вже став, тому що ми якось з ним так зійшлися в, в, в розмовах і, ну, вже трохи знали. Він розказував про, про себе, я про себе. Ну так. Герої не вмирають. Слава Україні!
Вічна пам'ять тобі, Андрюха. Кеша. Важко щось казати. Ти герой. На тебе треба рівнятися багатьом. Вічна слава Герою України. Слава Україні!
Що вас найбільше болить зараз?
Болить, напевно, те, що шкода тих молодих хлопців, які полягали, яких більше немає з нами, і вони полишали сім'ї, жінок, дітей, батьків стареньких. Напевно, просто болить то, що, що вони просто полягали дарма, чи як, ну я не знаю, як правильно це сказати, що, що їхнє життя нічого не варте, чи як, бо скільки їх полягло, а тій війні немає ні кінця, ні краю. Для побратимів я можу сказати тільки то, що дякую, дякую їм велике, низький уклін до землі, що вони віддали нам тіло Андрія, що витягнули його, що не залишили, та як багато сімей не можуть по сьогоднішній день знайти своїх рідних і чекають їх.
Всі повернуться із бою
Нам, я, я скажу так, дуже повезло, що знайшли тіло Андрія і що повернули, що ми змогли його побачити, попрощатися з ним.
і не всіх зустрічатиме рідна сім'я.
Низький уклін вам, хлопці, тримайтеся.
Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.